Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на Ізіді з Ексельсіорчиком. Так, запікався в каточку в режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатний цей пристрій. До нього я собі взяв підривника з паладінчиком і дрон-ловкач. Так. Хотів я нашого підхилити, але не вдалося. Нормально, підривник працює. Вбиваю я ізідку походу з вампіризмом. Блін. Хотів я ту нітру забрати. Так. <laughs> І мене виносить гаус. Так, забираємо підривником паладінчика. Так, хочуть вивести, дивлюсь, там наш прапор. Так, підлікував нашу Теслу трошки. Я дивлюсь, у нас тут така команда, да? Що, походу, треба стоять мені просто в дефі, да і все. Навіть нікуди не треба їхати. Просто піджидати тих, що будуть наш прапор намагатися вивести і вбивати. Так, ага, хотів я його підривником, а тут він мене виніс. Просто я дивлюсь, я навіть не встигаю припаси прожати, як мене вже добили. О! Такого зробимо. Чи там нікого нема зараз? Ага, поняв. Гранатку даремно запустив.
Давай, Васпік, поїхав. А, то не Васпік, то Хантер чи що? То Васпік. Так, виносить мене хто? Вогнемет. Ну, вогнемет жарить не на жарт. <laughs> Так. Перша доставочка є, от. Так що добре, що заїхали в атаку. Оп, блін. Промазав. Так, ну тепер треба надіятися, що наші повернуть. Ага, повернули. Попав я просто під овердрайв Магнума. Да й все. Блін, мабуть, в паркан запустив. Не навчився я ще ці мортіри добре запускати. Блін, я тут думав, що то ворог. Нормально, повернули прапор. Попробую нашому страховочку дати. Нормально. Підхилив. Так, цього челіка підривник я запам'ятав. Нормально наїхав він на мою мінку, але мене виносить підривником. Блін, закружився я на цьому паладіні, як завжди. Поки розвернешся, треба було, мабуть, мені просто втікати. Так, тільки не забирай. Овердрайв нормально. Я вже думав, що зараз впаду в мінус. Магнум, це, походу, той, що тоді мене збрив овердрайвом.
А, блін, даремно прожався я. Виносить мене гаус. Я то думав, під шумочок встигну заїхати нормально. Так. Блін, зараз буде доставочка від суперників. Так, ну треба, щоб хтось підібрав вже той прапор. А таке враження, що нашим все одно. Так, нормально, хоч когось підривником забрав. Так. Так, а ну. Спрацює граната чи ні? Накинув трошки, але мало. Таке враження. Ну. О. Так, є доставочка. Нормально тут відіграв цей епізод. Давай, Тесла, вали його. Так, є в мене овердрайв. Так, попробуємо наших підхилити. Є доставочка. Так, хтось з наших везе, дивлюсь. Ага, не вивозить. Нормально, підривник спрацював, розмінували там, але повертають суперники. Ага. Овердрайв роздали нам. Так, що там вивозить наш союзник чи ні?
Так. Нормально ще жига нам скинула. Прапорець, гарна каточка вийшла. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Ізідку з Ексельсіором, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.